Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський висловив сподівання, що угода про корисні копалини зі США буде ратифікована у Верховній Раді, а ті, хто її не підтримують, мають втратити американські візи. На думку, під час ратифікації угоди про надра депутати голосуватимуть не тільки заради майбутнього, а заради того, щоб сьогодні зберегти те, що нам потрібно, маючи на увазі підтримку США. Є люди, налаштовані цього не робити, то, наприклад, я вважаю, що США треба просто скасувати їм візи, запропонував Зеленський. Не називаючи конкретних імен, президент повів мову про депутатів, які приїжджають в США щомісяця, та розповідають про погану ситуацію в країні і те, які частини України важливі, які не дуже важливі. Після того, як вони проходять коридорами конгресменів або сенаторів, вони кажуть, що вони зі США друзі, браття навіки, а потім вони повертаються в Україну і не голосують за те, що принципово для Америки, вважає Зеленський. Результат буде на табло, хто проголосував, а хто ні. Не можна грати в подвійну гру, підсумував глава держави.